Всім доброго ранку з перемички. Третій день в горах починається. Сьогодні спали в цьому будиночку, дуже тепло. Як натопили ввечері, так і до ранку тепло трималося. Ледь вкривався трошки квілтом, та й все. Дуже тепло. Ну а на дворі чотири градуси тепла. І вже от сонечко виходить, має бути хороший день. І ми будемо збиратися йти на Говерлу. Дивіться, які умови тут, до речі, біля будиночку прям водопровод. І він працює.
Останній сніданок в цьому поході. І знову новинка від харчі – це плов з рисом басматі та телятиною. Так, мотиваційна фраза. Перш ніж діагностувати у себе депресію і занижену самооцінку, переконайтеся, що ви не оточені ідіотами. Цікаво, до чого це тут? Склад у нас такий: варений сублімований рис басматі, сублімована варена телятина, родзинки, цибуля смажена, морква сублімована, куркума, часник сушений, сіль. Це знову ж таки страва з телятиною, яких раніше не було у харчей. І консистенція цього плову, давайте я вам так покажу. Ну, по-моєму, він дуже схожий на звичайний плов, який ми можемо готувати вдома. Я зараз хлопцям дам ще спробувати, щоб не думали, що я, що я балабол якийсь.
Зараз самольотик полетить вгору.
<laughs> І подивимося. Бо мені ж все подобається, а вони у нас це такі естети, гурмани. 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 Так що готуйте ложки, зараз я вам дам черпануть. Так. Ну, перше, що я можу сказати знову, що мені не вистачає солі, але це ж можна поправити. Ось тут є сіль. А по-друге, відчувається ця куркума дуже сильно. Він мені якийсь солоденький. Давайте, пробуйте, черпайте.
М'ясо бачу.
Мені смачно і також трохи не вистачає солі. Рис смачний.
Так, ну зараз я спробую <clears throat>
Розсипчатий досить.
Угу.
маленькою ложечкою.
<laughs>
Ну, моя ложечка не, не поміщається в цю, цю торбинку.
А це недолік цього пакету.
На вигляд їсти можна. Mm, ні, можна їсти.
Можна, так?
Да, це съедобно.
Ти вариш плов вдома?
Ні.
А ти?
Варю іноді.
Угу. Я не варю, тому... Ну, я їв, да. Ну, дійсно, звісно, що плов там зварений по всім канонам, на багатті, він може бути трошки іншим по смаку. Але в цілому доволі смачно, доволі смачно. Єдине, от що я ж кажу, я поки не підсолю, поки не підсолю, я не можу нормально смак відчути.
Плов, мені здається, зазвичай трохи більш жирний.
Угу.
Жирна більше страва. Але тут говядина вона ж не жирна.
Ну так.
А також плов з баранини. Баранина може бути дуже жирна.
Угу. От це вже ідея для наступних страв. Навчитись сублімувати баранину. З сіллю, звичайно, одразу смачніше. І ізюмки стали попадатися ще. Дійсно, вони тут є.
То може барбарис, ізюм.
Ні, ізюм. Смачно, але б я б дійсно додав би якихось ще таких специфічних спецій, щоб він був такий пряний. Але куркума відчувається дуже, дуже сильно. От часник не відчувається, куркума відчувається. І цю страву ви теж можете спробувати і купити зі знижкою десять відсотків по промокоду Нагорні три. Місяць всього буде діяти ця знижечка. Можете спробувати і сказати свої враження. Дев'ята ранку. Ми йдемо. Хлопці нас вийшли проводжати. Іван вже сьогодні теж їде, да, дякую. Вова тут ще п'ять днів. Останній срок. Загалом, щоб піднятись до Говерли ось з перемички, це п'ятсот, трошки більше п'ятсот метрів по висоті і трошки менше, ніж три кілометри. Ми вже пів кілометра пройшли, але все одно найважче ще попереду. Ну, тим не менш, я думаю, що це займе десь півтори години, ну, приблизно так. Сьогодні по прогнозу десь з дванадцятої буде сильний вітер, але і зараз він вже трохи починається, тому не хотілося б, щоб нас там з вершини знесло.
Ми за годину піднялися до екопункту, вже залишився підйом на Говерлу, але вітер тут піднявся сильний. Треба вдягати куртки, це раз. А два, Говерла чомусь постійно в хмарах. На відміну від Фертраса, який на сонечку там стоїть і все у нього класно. А тут все хмари і хмари. Сподіваюсь, закінчиться. Ось ми і дійшли до Говерли, до вершини. Вітер дуже сильний, прям дуже сильний. Збиває з ніг. Доводиться, окрім того, щоб підніматися, ще й боротися з вітром. На вершині нікого. Ось туди, Настя, до цієї стели йдемо. І тут єдина можливість сховатися від вітру. Сховалися від вітру тут, біля обеліску, тут вже така яма в снігу.
Але будемо відвертими, це взагалі не допомагає.
Ну, якщо присісти, трохи допомагає. Це вже п'ятий раз, як я на Говерлу піднявся. Настя третій.
І це найскладніший мій підйом, і найбільшою складністю є саме вітер, тому що дуже важко втриматись на ногах. Я важу шістдесят кілограм, плюс рюкзак, і мене просто носить, вітер вирішує, в якому напрямку я буду йти. Без палок я взагалі, мабуть, там впала одразу і йти не змогла. Одним словом, дуже важко. О, вітер втих трошки, хоч на секундочку. Е, мені навіть важко дихати. Я думаю, це теж через цей неймовірно сильний вітер. Воно в очі дме, в рота дме. Любий просто хлястик, який не зафіксований в тебе щільно. На рюкзаці б'є по обличчю, чи куди він дістане, як плітка, дуже боляче. Одним словом, сьогодні не найкращий день для походу на Говерлу, скажу.
Настя загубила вчора свої рукавички, то я їй віддав свої, а сам іду з червоними руками. Ну нічого, нормально. Терпимо. Ми очікували, звичайно, на цей вітер, але сподівалися, що він десь після дванадцятої буде. Але він Прям з дев'ятої як почався, і тут просто жесть зверху. Градусник показує чотири градуси, але це без урахування вітру, бо з вітру тут, ну, точно відчувається як мінус якийсь. Трохи відпочинемо і нам йти на спуск. Головне, перші сто-двісті метрів спуститись, далі буде легше. О, вже майже дзеркало розмерзлось, половинка показалась. А ось тут, до речі, ми ночували взимку на Говерлі. Ось в цьому місці тут ми викопали собі ямки. Вже від них не лишилося жодного місця. Якщо не дивились, то подивіться це відео. Ну а нам тепер сюди ми зеленим маршрутом будемо спускатися. Кажуть, він майже розтанув, хіба що ця верхушечка ще трохи в снігу.
О, якісь люди сюди пруть.
Все ж таки так, дві людини йде.
Ей.
Нам повезло, з цього боку все ж таки вітру немає, дуже слабенький. Одразу стало тепліше, одразу Насті легше дихати, одразу настрій покращився. І ми вже спустились з самої такої стрімкої ділянки. Ще трошечки тут по снігу. Ну, взагалі не складно йти. І вийдемо взагалі на безсніжну частину і будемо лише згадувати цей важкий підйом. А він був дійсно, ну от я намагаюсь згадати, і мені здається, що це і для мене був такий найважчий підйом саме на Говерлу з усіх п'ятьох, які були. Навіть зимовий мені видався не таким, бо вітер – це страшне. Настя трошки впала. Ой, красопета, диви, все вимазалась.
О, я якось підскользнула, підсковзнулась, і вітер цей дурний. Коротше, щось я не втримала. Але якось такий, як кувирок красивий зробила. Ох, важко йти, важко трохи. Вітер все одно дуже сильний.
Влітку йти на Говерлу теж може бути небезпечним. Ось бачите, тут такий пам'ятник. На цьому схилі у дві тисячі дев'ятому році трагічно обірвалося життя молодих рівнян. Скоріш за все, влучила блискавка.
А ось це вершина гори Мала Говерла. Теж раніше тут ніколи не бував, оскільки зеленим маршрутом не ходив. Такий от стовпчик. Ну, з тим вітром там все одно навряд чи. Ох, нас сьогодні Говерла вимотала просто. Дуже добре, що у нас лише такий короткий план піднятися і спуститись, а не ще плюс десять кілометрів якихось, бо ми просто не змогли би. Цього вже і так з головою ми находилися. Вітер просто, ну, в п'ять разів ускладнює всю цю історію. І, ну, багато таких місць, в яких, е, якщо ти десь неправильно станеш, підслизнешся. От, наприклад, як зараз тут, де ми стоїмо, то можна поїхати дуже-дуже далеко вниз. Але є люди піднімаються сьогодні на Говерлу, і я їм реально дуже співчуваю. Я б не радив, насправді, ну, люди, коли вже вирішили, то йдуть. Це ми нарешті е, сховались від вітру, бо він тут просто постійно так здуває нас. Сил нема. Але от це останній такий спуск крутий, далі буде легше. Нарешті спустилися з найбільш небезпечної частини маршруту. Вже в зоні лісу сніг майже закінчується. Ну, трохи болота є, калюжі. І що я вам хочу сказати? Я ж перед тим, як іти на Говерлу, дізнавався, чи нормальний зелений маршрут. Сказали, що він вже розтанув, там тільки сніг є під самою Говерлою, де він сходиться з синім маршрутом. Уточнював у двох людей, сказали саме так. І тому ми вирішили йти. Думаю, ну трошечки спустимося з Говерли по снігу і все. Але виявилось не так. Снігу немає тільки зверху, от між цим з'єднанням з синім маршрутом, хоча там теж вже є сніг, до малої Говерли. А далі знову сніг, сніг, і там спуск доволі стрімкий, і такі карнизи нависають жорсткі. Ну, коротше, якби я знав, що там така ситуація, скоріш за все, ми б взагалі не пішли на Говерлу. Тому, ну, ще доволі небезпечно ходити, поки той сніг не розтанув. Йдеш, кожен крок контролюєш. Настя кілька разів підслизалася, і я її ловив, тому що, ну, ми так ішли дуже близько, кажу, якщо ти підслизаєшся, в мене врізаєшся, і якби і ми Зупиняємося. Повторюсь, Говерла нас сьогодні вимотала конкретно.
Згодна з Сергієм, це було доволі виснажливо. Дуже важко постійно, типу, балансувати. Крім того, що слизько, ну, в мене взуття не, не зовсім пристосоване для даної погоди. Сніг під тобою трошки зійде, вітер здуває, і якось прям, прям складно, да, я, я підвбита. От сіла відпочить. Тут далі просто болото. Суцільно ми вийшли з снігу, починається болото. Будемо шукати сухі типу ділянки, щоб встати. Хоча навіщо вони мені? В мене і так вже в кросівках жаби квакають. А, да, в мене це не мембрана, це просто якийсь замш. А мені і, то ж, і через нього мені вже вода просякла, і зверху сніг потрапляв. Хоч в мене ці штучки, гамаші, але вони, ну, вони краще підходять для довгого взуття, ніж для кросівок, тому що вони не щільно прилягають внизу. Ой, то ж таке, то ж таке, живу мріями про стару ворохту і деруни з сметаною.
А ще мені хочеться сказати, що Говерла взагалі класна гора, і маршрути на Говерлу класні. І таке, знаєте, ставлення до неї, як типа ой, фу, попса, воно більше пов'язано з тим, що ну, її дійсно запопсили купа людей, які тут ходять в шльопках влітку і таке інше. Тому ми пішли сьогодні на Говерлу і взимку ходили. Це от єдина можливість зараз відвідувати цю гору, насолоджуватися цією красою. Цей маршрут зелений, насправді, ось ці річки, ну тут фантастично. І особливо фантастично, коли тут нікого крім нас немає. Бо влітку, ви знаєте, тут просто як на параді. Двіжуха, і це все псує. Сміття, тут якісь колонки, музика, шашлики, машлики. Тому ми сьогодні на попсовій Говерлі, але отримали насолоду і пригоди.
Але в основному пригоди.
От і базовий табір Заросляк. Позаду вісім кілометрів. Ми стартанули о дев'ятій, зараз тринадцять тридцять. Тобто десь чотири з половиною години зайняла у нас ця мандрівочка. Могла би бути і швидше, якби не така погода.
І на цьому наш план походу завершений. І зараз ми спустилися в абсолютно пустий заросляк і будемо думати, як звідси виїхати.
Ні, план такий у Сергія. Сьогодні неділя, по-любому сюди будуть приїжджати туристи. І у когось та й будуть місця в машині.
Угу.
Можливо, водій привезе сюди і сам поїде порожняком, а так ми йому скажемо, а ми з вами.
Ага. Ану, порахуйте туристів.
Та зараз не переживай.
Ану.
А якщо ні, план Б – це подзвонити якимось таксистам, контактів у мене декілька є. Ну і часу у нас до потягу теж багато, того при бажанні можна і пішки дійти до Ворохти. Як тобі такий план, Настя?
М, ні, мені такий план не подобається.
На жаль, хот-доги, паніні, все ще закрито. Вино, чаї, ніц нема, морозиво, кока-коля.
Я взагалі-то сподівалась на це.
Але є база Заросляк, там є столовка. І там можна пообідати, якщо сильно потрібно. Але вже відкритий кіоск, там, де трекінгові палки здають в оренду. Ось уже й таксі стоїть. Будь ласка, з причіпом, правда. Ми були дуже близькі до успіху. Побачили хлопця з дівчиною, які стояли, чекали когось. Запитали, вони кажуть, викликали таксі і чекають, скоро приїде. Кажу, о, так а можемо ми з вами? Кажуть, да, без питань, розділимо разом. Ну ми все, клас, чудово. Водій приїжджає, ми підходимо, він каже, а я не візьму чотирьох. Ну, якби він сказав це все так в такій манері недоброзичливій, що це було дуже неприємно. Кажу, ну ми можемо доплатити більше. Ні, тут дорога погана. Ну, окей, не хочете, то й не хочете. Тому ми вирішили потроху йти пішки. Ну і по дорозі будемо дивитися, якщо будуть машини з вільними місцями, тому що тут приїхало вже декілька, але вони просто були завантажені вщент. Але я впевнений, що там будуть і напівпусті. Ми вже майже вдома, але забули розказати, чим закінчилась наша подорож. Ми ще трошки пройшлися від Заросляка, ловили машини, але все одно нас ніхто не хотів підбирати, всі машини були загружені. І тому ми все ж таки викликали таксі і доїхали до Ворохти. Там повечеряли, ще поспілкувалися з різними людьми і на тому завершили свою поїздку, сіли на потяг. Прикольна була поїздка, там ще теж познайомилися з деякими людьми, поспілкувалися. Коротше, враження від походу у нас дуже класні. Всі три дні були різними, як я люблю, з різною погодою, насичені, І втомитися встигли, і відпочити встигли. Тому дуже рекомендую, ходіть в гори. А також рекомендую переходити на ресурси друзів нашого каналу. Це магазин Шамбала, це компанія Rockfront, Lightway, також Їдло. І в описі під відео є промокоди, де ви можете придбати продукцію цих компаній і якісних українських брендів, і не тільки українських, зі знижечками десять відсотків. Навіть Rockfront дає десять відсотків до кінця весни, і харчі на деякі страви десять відсотків. Тому, якщо цікавитесь гарним туристичним спорядженням, можете користуватися знижечками. А гарне туристичне спорядження полегшує ваші походи. І Настя не дасть збрехати. Я дуже радий, що ви додивились це відео до кінця. Якщо ви чуєте зараз мене, тисніть вподобайку, підписуйтесь, якщо ще не підписались, це дуже-дуже важливо. Можете порекомендувати канал своїм друзям. Ще нагадую про нашу туристичну спільноту в Телеграмі, яка називається «Хайкери України». Якщо ви ще не переходили, то хоча б поцікавтеся, там вже більше двох з половиною тисяч людей і дуже багато корисної інформації можна отримати, знаходячись в цьому чаті, читаючи. Я для себе так точно багато чого нового дізнаюсь, ну і взагалі актуальну інформацію там по стану маршрутів і будь-яких питань, які вас цікавлять. Ну а на цьому точно все. Я сподіваюся, побачимося в наступних походах в горах. Бувайте!